Доброго, доброго, благословеного ранку. Доброго, доброго, благословеного ранку, який нам дарує Господь. Сьогодні трішечки запізнилася на світанок, але золоту доріжку захватила. Можливо, сьогодні не так яскраво розфарбоване небо, але така, знаєте, тиша, тиша, тиша. До речі, декілька днів я не бачила отих наших красенів-лебедів. От просто їх не було. Розумію, що камера не передасть, вам потрібно повірити. Але там вдалині є такі маленькі краплинки білого, це лебеді. Два дні їх зовсім не було видно. І я вже думала, не знаю, що трапилось, де наші красені. Але сьогодні вони з'явилися знову. Слава Богу! Слава Господу! Скоро вони сядуть уже на яйця і будуть висиджувати своїх пташенят. У них сім'я, справжня сім'я, і вони піклуються про своє потомство. Вони піклуються про те, щоб рід продовжувався, щоб оця лебедина сім'я, вона була. Скільки, скільки скаже Господь, доки існує цей світ, буде лебедина пісня, буде лебедина сім'я. На превеликий жаль, люди обмануті цим світом, вони, знаєте, як вірять в те, що каже дьявол. Дьявол весь свій час, в його бажання, щоб не було, щоб не було потомства, щоб не було продовження людського роду. І читаємо в Біблії, скільки разів і кидали тих дітей в річку до крокодилів, і, е, і Содом, і Гомора. Це ж теж, це теж саме зло, щоб не було дітей. І зараз це зло теж показує свої зуби і знову хочуть нам нав'язати, що це нічого страшного, що, е, <clears throat> як це по-українськи буде, однополие, ну, одного, одного, ем, ста, одної статі е, шлюби, що це нічого страшного, ну такі вони народилися, це все обман. Це все обман. Да, у цих людей якась травма, да, у цих людей щось не так пішло в житті. Але, але все, що не по Слову Божому, це все гріх. Да, і ці люди мають право прийти до Господа. Вони мають таке точно право, як і всі ми, прийти і сказати «каємося» і прийняти Ісуса Христа в своє серце. Але оці одностатеві е, шлюби, вони ж призводять до того, щоб не було. Бо у жінки і жінки дітей не буде, у чоловіка і чоловіка дітей не буде. І навіть якщо вони візьмуть їх в дитячому будинку тих дітей, чого вони навчать? Вони їх навчать тому самому, що і вони, що це класно, це добре, ми такі однакові, і потім у тих не буде.
Чия це? Чия це? Хто цього хоче? Ну, звичайно, той, хто не хоче продовження людського роду. Але точно не Ісус Христос. Ісус Христос – це наша радість. Ісус Христос – це наша радість, це наш спокій, це наш мир. І коли ми кажемо, і коли питають, що тобі той Ісус, що Він тобі дав? Да, Він дав життя вічне, да, амінь. Але Він дав іще набагато-багато більше. І е, знаємо цю пісню всі-всі добре, але про, заспіваю, це, знаєте, це сота доля, що Він дав мені. І кожному з нас, тому, хто прийшов до нього. І цей е, список можна продовжувати і продовжувати. Але з чогось поч- потрібно почати, тож розпочинаю. Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій. Коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло, він дав радість серце моє, все гріховне геть відійшло, бо Отець спасіння дає. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. Слава Господу! Коли я до нього прийшов, я радію всі дні. Да, інколи буває плачу. І плачу так, знаєте, плачу. Але Господь підкріплює мене. Навіть учора два рази отака якась була туга, якийсь, якась була, якийсь був день боротьби. Зателефонували, підбадьорили один одного, радістю наповнилося серце. Потім був день такий напружений, скільки роботи, то світло вимкнуло, то якесь, от якесь неустройство, то комп'ютер заглючив. Але все спокійно, спокійно, спокійно розрішилося. І вже сиділа, пообіцяла діткам, що е, На цьому тижні в неділю буде День матері. І я їм пообіцяла, що ми зробимо якусь аплікацію для матусь. І для мене аплікація, ну, важка справа. Я краще проведу три математики чи три мови, але не працю. Ну, така я. <laughs> Ну, я, я проводжу, я намагаюся, але в мене це не дуже гарно виходить. Підключила вже донечку свою, вона мені зробила е, шаблони, але потрібно вирізати, тому що дітки приходять і у нас часу дуже мало, перший клас. І я бачу, що у багатьох проблема дуже велика. Ну, я не можу сказати така, як в мене, я вмію володіти ножицями, а діти не вміють. І тому мені потрібно все їм повирізати, щоб вони тільки поприклеювали, і все. І от я розпочала вирізати, але бачу, уже час молитви, сестри моляться, а я тут вирізаю. Кинула те все, думаю, так, сьогодні ще буде ранок, до десятої справлюся. І пішла на молитву. І стали на молитву сестрами, <clears throat> і почали молитися. І знаєте, та втома кудись пішла, кудись поділася. І я знову пішла і ще годинку вирізала. Не все, звичайно, вирізала, але якусь основну частину вже здолала. Тому сьогодні залишиться ще трішки. Е, молитва робить чудеса. Молитва робить чудеса. Вона піднімає нас, вона підбадьорює нас, вона забирає нашу втому. Молитва робить чудеса. Потрібно в це вірити і користуватися цією, е, і користуватися нею. Адже Господь нам дав цей, <clears throat> цей такий вихід із е, нашої журби. Господь дав нам слово, да і амінь. Воно живе, діюче, воно змінює. Ми можемо читати багато книжок і можемо читати гарні книжки, можемо читати книжки і запам'ятовувати ті події, які були в тій чи іншій книжці. Можливо, якісь такі соціальні книжки або е, навіть якийсь там роман, чи ви прочитали, подивилися, е, про наблюдали про життя тої чи іншої людини, подивилися, які вона зробила недоліки, і думаєте, ну все, я спробую оці негаразди, оці недоліки, які робила та чи інша людина в своєму житті, не робити. Але проходить час, і ти розумієш, в тебе не вийшло, тому що це життя тієї людини, в тебе зовсім інше життя.
А от коли ми читаємо Біблію, вона має таку властивість. Вона ж чудова книжка, вона ж чудодійна книжка. Це не проста книга, це книга, написана Духом Святим. Дух Святий говорив братам, сестрам, і вони писали по натхненню Духа Святого, і в них вийшло класно. І коли ми читаємо оцю книгу, вона може нас змінювати. Вона не може, вона нас змінює, постійно змінює. І навіть якщо ми читаємо один і той же вірш, вона нас змінює. Це виходить чудодійно. Я не знаю як, але воно точно працює, стопроцентово, тому що це жива книжка. Слава йому! І сьогодні ми будемо читати від Івана шостого розділу. І цей розділ починається «Ісус – хліб життя». Зараз деякі не їдять хліба, тому що кажуть, що від нього повніють, що там глютен, там ще щось. Але раніше хліб – це було усьому голова. Але раніше, якщо хліба нема на столі, то і чого сідати за той стіл. Але раніше, коли була, е, ой, зараз це не можна казати, але скажу, блокада Ленінграду, ми це пам'ятаємо, що люди там за отой клаптик, за отой шматочок, шматочок, як е, сірникова коробочка, стояли чергу, щоб отримати отой шматочок життя, шматочок життя. І для деяких отой шматочок незрозуміло якого хліба насправді було б життям, було життям. І Ісус – це наше життя. Це наше вічне життя. Він підкріплює наш дух. І тому оцей розділ почин... називається «Ісус – хліб життя». Я не буду читати спочатку, а з двадцять шостого вірша. Знову і знову запевняю вас, це каже сам Господь. Знову і знову запевняю вас, ви шукаєте мене не тому, що побачили чудеса, але тому, що їли хліб і наситились. І перед цим у шостому розділі ми читаємо, ми можемо прочитати оту подію, коли тільки у хлопчика було декілька хлібин і риби, але Господь благословив ту їжу і наситилось п'ять тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Тобто велика-велика сила людей. Не працюйте ж для поживи, яка гине, але для поживи, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо його призначив Бог Отець. Запитали в нього, що нам робити, аби, аби чинити Божі діла? Вам е, хочеться знати, Подивіться, це ж дуже-дуже важливо для нас, для Божих дітей. І таке влучне питання, що нам робити, аби чинити Божі діла? І зараз кожного в голові включається е, програма, і ми починаємо думати, о, ми це знаємо, нам сказали. Але Господь тут відповідає однією строчкою, ну, двома, одним реченням. У відповідь Ісус їм сказав: Боже діло є те, щоб ви вірили в того, кого Він послав. Усе. Крапка. Наше діло, Боже діло, вірити. Це саме-саме головне, що сказав нам Господь. Вірити. Вірити. Да, потрібно читати Біблію. Тому що нам потрібно насичувати нашого духовного чоловіка, нашу душу, наш дух треба насичувати. Вони ж, якщо голодні, то вони помруть, це стопроцентово. Нам потрібно молитися, дійсно нам потрібно молитися. Нам потрібно робити якусь справу Божу, да, звичайно, але все, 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 що ми робимо, нам потрібно робити з вірою. Молитися, віруючи, що Господь нас чує. Читати, віруючи, що Слово нас збагачує, що воно нас змінює. Робити справу Божу, віруючи, що ця справа потрібна для Господа, що сам Господь по, е, каже, іди і роби ту чи іншу справу. Ми повинні бути людьми віри. Ми, що б ми не робили, ми повинні вірити, що ця справа приємна Господу. Тому Господь закликає, що саме головне, що ми повинні робити, ми повинні вірити. Все, крапка. Ем, у відповідь, да, ага, тоді сказали йому, яку ознаку ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі, що ти, що ти зробиш? Наші батьки їли ману в пустелі, згідно з написанням, хліб з неба, з неба дав їсти їм. Ісус їм сказав, знову і знову запевняю вас, не Мойсей дав вам хліба з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Тоді сказали йому, Господи, давай нам завжди цей хліб. Сказав їм Ісус, я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати. Хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Але я сказав вам, що ви хоч і бачили мене, а не, але не вірите. Все, що має, все, що дає мені Отець, прийде до мене. І того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав, Отця. А воля того, хто мене послав, є та, аби все, що він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. Воля мого Отця є та, щоб кожний, хто бачить Сина і вірить у нього, мав життя вічне. І я воскрешу його останнього дня. Що ж нарікали, тож нарікали на нього юдеї, що він сказав: «Я хліб, який зійшов з неба». І казали: хіба це не Ісус, син Йосипа, батька і матір, якого ми знаємо? Як же тепер він каже: «Я зійшов з небес»? У відповідь Ісус сказав їм: не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який мене послав, не притягне його, і я воскрешу його в останній день. Амінь. Господь сам сказав про себе, що Він є хліб життя. І Його слово є вірне, Його слово є істинне, Його слово є живе слово. І ніхто не може прийти до Батька, якщо не прийм, якщо не прийме жертву Ісуса Христа. Ніхто, ніхто, ніхто. Нам потрібно підкріплювати своє тіло кожного дня. Нам потрібно їсти, нам потрібно їсти, щоб мати силу здолати ту чи іншу перешкоду, щоб мати силу жити. Нам потрібно життя, нам потрібна їжа. Точно так для нашого духовної людини потрібна їжа. І це Слово Боже, це чудові псалми, які написані богодухновенно, які підбадьорюють, які дають радість, які ти співаєш і наповнюються в, в тебе всередині, все починає трепетати, радістю наповнюється твій дух. Отакі псалми потрібно співати. І ви скажете, ну, потрібно співати і жалобливі псалми. Можливо, інколи, але не завжди. І це не тому, що так хочу я, а це скаже Слово Боже. Що каже Слово Боже? Чому воно нас навчає? Завжди радійте, завжди радійте, завжди радійте. Нас навчає так Слово Боже, тому що унилий дух, він сушить наші кістки. І не потрібно знаходитись в тому стані довго. Да, ми можемо пожуритися. Інколи приходить оця журба, інколи навіть вона приходить від Господа, тому що людина вже так якось щось робить не так, що потрібно трішечки поставити його на шлях спасіння, повернути, і приходить ця журба. І людина думає, так, щось я йду не туди, щось у мене радості давно не було. В чому справа? Де спіткнувся, де впав?
Але вірючи в те, що Господь сказав, знову вірячи, що навіть якщо впаде, якщо праведник і сім раз упаде, він встане. Він встане не своєю силою, а силою полюбившого його Господа, а силою тієї руки, яка підхопить, яка підніме, яка підбадьорить і скаже: не бійся, пішли, ми здолаємо і це. Ось такий наш Господь, люблячий, не караючий, не судячий. Він сам сказав: я прийшов у цей світ не судити, а спасти. Ми повинні пам'ятати ці слова і бути схожими на Ісуса Христа. Не судити, не судити, не судити, а говорити Євангеліє, а нести благу звістку. Нас Господь поставив в цьому світі бути світлом, нести радість людям, радість, не печаль, не осудження, а нести радість, радість життя. Слава Господу! Велика-велика подяка Йому. Слава Господу за Слово, що Він підкріплює нас, що Він укріплює нашу віру, що Він є той, який потрібний нам на кожний день. Так як їжа для тіла, так і Слово Боже, так Ісус Христос нам потрібен кожного дня, кожну мить. З Ним ми здолаємо гори, без Нього ми не зможемо зробити анічого. Тому благословляю вас іменем Господа Ісуса Христа, щоб Господня рука була поруч з вами завжди, щоб світле лице Його дивилося на вас кожного дня. Укріплюйтесь Ним, силою Його, могутністю Його і рухайтесь далі, радіючи, радіючи кожному дню. Амінь.